Упродовж останніх 3 років благодійні та громадські організації, які рішуче підтримують людей, змушених покинути свої домівки через війну, докладають надзусиль як на Закарпатті, так і в інших регіонах України. Однією з таких організацій в нашому краї є Берегівський районний відділ Мальтійської служби допомоги. Вони приділяють особливу увагу переселенцям та місцевим потребуючим та хворим дітям. Протягом останніх років за їхньої ініціативи було доставлено сотні вантажів гуманітарної допомоги до центрів для внутрішньо переміщених осіб в різних регіонах України. Окрім цього, продовжувалась підтримка потребуючих на Закарпатті. У таких громадах, як Велика Добронь та Великі Береги, роздавали набори першої необхідності для місцевих жителів. Однак міжнародні пожертви надходять до організації все рідше, що, безперечно, ускладнює роботу. Якщо раніше збір допомоги організовували численні організації та ініціативні групи, то сьогодні підтримка надходить майже виключно від традиційних партнерів, таких як Мальтійська служба допомоги в Угорщині та фонд імені Чіли фон Безелагер. Саме завдяки останньому нещодавно надійшли дві вантажівки гуманітарної допомоги з Німеччини, зокрема з засобами гігієни та гумовими рукавичками. Частину вантажу вже передали партнерам в Одесі. Тепер до складу в Берегові прибув черговий вантаж, який незабаром буде передано до Запоріжжя, Львова та різних куточків Закарпаття.
Egy ilyen szállítmány megérkezzen, rengeteg összefogással jár.
Збір та доставка такого вантажу потребує чималих зусиль та згуртованих дій.
Először is Németországból volt egy adományozó, aki két kamionnyi WC papírt ajánlott föl, annak el kellett érkezni Magyarországra.
У Німеччині знайшовся підприємець, який запропонував туалетний папір обсягом дві вантажівки. Спершу це потрібно було доставити до Угорщини.
Hála jó Istennek, egy kamionnnyit már Odesszába le is tudtunk küldeni, mert egy ukrán kamion hajlandó volt átjönni Magyarországra és levinni.
Одну вантажівку відправили до Одеси, другий розподілимо на кілька локацій в Запоріжжі, Львові та по Закарпаттю. Розподіл почнеться після того, як вантажівка приїде сюди.
A másodikat azt pedig sokkal több helyre fogjuk szétszállítani, Zaporozse, Lemberg és Kárpátalja térségére fogjuk kiosztani.
Зараз ми привезли гумові рукавички, які теж намагаємося розподілити по Україні. Загалом йдеться про 3 мільйони пар гумових рукавичок. Їх ми надсилаємо нашим партнерам відповідно до їх потреб.
Ez a holnapi nap folyamán fog menni, millió darab, amit összességében kihoztunk ide már a térségbe.
Важливо згадати про ті організації, які проводять збір цієї допомоги. Це фонд Чіли фон Безелагер, Йоганіти, які мають такі вантажівки, в які помістяться цілі палети.
És ezeket is mindenhova, ahol a partnereink vannak, az ő igényeik szerint küldjük tovább.
Тобто наша праця є результатом великої згуртованої роботи. Не можна забувати і про Мальтійську службу допомоги в Угорщині, яка дає нам можливість розмістити гуманітарну допомогу на центральному складі в Будапешті та допомагають нам доставити вантаж до угорсько-українського кордону, звідки ми вже меншими вантажівками до 3,5 тонн можемо завести допомогу в Україну.
Nagyon fontos azt kihangsúlyozni, hogy azon szervezetek nélkül, akik ezeket gyűjtik, ezeket akik meg abba segít nekünk, hogy egyrészt Budapesten a központi raktárba lerakhatjuk a dolgokat, és ők leszállítják a határra, hogy a 3,5 tonnás autókkal már csak a két határ között kelljen pörögni.